Друзі, всім привіт! З вами Бодя, і ви на каналі STRONG BOGDAN та
Сама дівчина чешка, яку ви всі знаєте, Мірча Волошкова.
Шабалошкова, всім по привіту, банда!
Всім по привіту, банда. <laughs>
<laughs> І сьогодні відео моя дівчина чешка буде куштувати українські страви.
Дуже багато людей нам в коментарі писало, що я коштую тільки українську їду, продуктів. А чого я ще не попробувала кухню вашу?
Українські страви.
Да. Ну зараз, ну да.
Так зараз попробуєш? Всім приємного перегляду, заваріть собі якийсь чайочок, візьміть
Якийсь прикусить щось.
якихось вареників зі сметанкою, да?
Да, вареники, да.
І всім бажаємо приємного перегляду та смачного! Результати попереднього розіграшу ви бачите на екрані. 4 людини виграло по 50 баксів. Люди, які виграли, зв'яжіться з менеджером і заберіть свій приз. Ми розіграли в попередньому відео 50 баксів 4 людям. В сумі це вийшло $200. Також ми з Мірчею будемо робити розіграш на цей відос.
Да, 100%.
Друзі, ми хочемо розіграти в цьому відео на нашому YouTube каналі, який ви дивитесь, $200. Забере 4 людини по 50 баксів, нічого не міняється, умови також не міняються. Все, що вам треба зробити, це поставити лайк на цей відос, підписатися обов'язково на канал, написати коментар від 10 слів та більше. Також додивіться це відео до кінця без перемоток. Це також будемо перевіряти. Не думайте, що ви зможете нас якось обхитрити і так далі. Ми з Мірчею, у нас велика команда, яка це все перевіряє. Тому я вам всім бажаю з Мірчею удачі, дивіться відео і приємного перегляду. Мірчо, перед тим, як ти спробуєш цю страву, я хочу задати тобі питання.
Угу.
Яка столиця України?
Столиця?
Ну, головне місто України.
Київ.
Київ?
Да.
Не Київ, а Київ.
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 <laughs>
<laughs> А як ти думаєш, що там їдять?
Та я знаю тільки київський торт, а котлету по-київську. Київську.
Молодець, правильно. Відкривай.
Один.
Два, три, давай.
Це котлета по-київську.
Це котлета по-київськи, друзі.
Ой.
Ми спеціально це все купили, цю всю їжу в українському ресторану, який знаходиться тут в Чехії. Тому нам приготували це все з душою, прям як від бабусі і від мами. Тому давай, куштуй.
Та, перше це пірожку.
<laughs> Картошку. <laughs> Пюрешку.
Пюрешку.
Пюрешку. <laughs>
А що вони там дали? Вона взагалі не така, яка в нас.
Добре. Ну, потому що, Міша, потому що з душою воно готовилось.
Та вона взагалі лучше, ніж в нас.
Нам з душою готували, україночки.
Картошці я даю 10 з 10.
Пюрешка 10 з 10. А давай тепер котлеточку.
Вона дуже така. Така.
Розрізай, щоб. Ой-ой-ой, розрізай. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой.
Опа. Не, подожди, давай я тебе покормлю. Давай. Відкривай ротик, летить самолётик. <laughs> По виразу обличчя я вже <laughs> бачу, що тобі дуже понравилось, дуже сподобалось.
Та дуже.
Да?
Вона така м'ягка.
Дуже? Мягка?
Угу. Така прям. Ого, дві.
А мені даси попробувати?
Та чуть-чуть.
Ну давай чуть-чуть, бо я ж на дієті, мені нельзя. <laughs> Ща. Угу. Я на дієті, ти мені такий даєш великий кусок.
Упало.
Дуже смачно.
Угу.
Ребята, дуже смачно. Я вже котлету по-київськи десь не їв 3 роки, але ця котлета зроблена максимально з душою, прям як від бабусі.
Угу.
От.
100%.
Смачно.
Угу. Я даю цій котлеці оцінку 10 з 10. Вона перша їда, найлучша їда, що я їла.
10 з 10.
Ну, не найлучший, але перша їда вообще клас. Угу.
Я ставлю всі 100 з 10. Це моя сама любима і найкраща котлета. От реально дуже класний смак. І, ну, друзі, це от. Якщо б я не був би на дієті, я їв би хоч кожного дня. Постійно би кожного дня. Так що так. Так що переходимо до другої страви. Міша, знімаємо другу страву. Міша, давай знімемо ту другу.
Та я хочу це поїсти.
Міша, знімемо давай другу страву.
Можеш підождать? Та Бодя, давай, я вже хочу пробувати другу страву.
Ти хочеш попробувати другу страву?
Да.
Добре, я тобі дам її скуштувати, але якщо ти відповіси на одне питання.
Та давай уже.
Яку страву частіше плутають з картопляниками?
Друни. Чи такі дріни. Щось таке.
Деруни?
Да, деруни.
Откуда ти знаєш?
Та я так просто так слухаю і знаю.
А кого ти там слухаєш?
Та
Тебе який-то сусід появився, да?
ні, та ні, я просто як я.
Якийсь Іван, да?
Ні, як я просто їду і побачим з якимись українцями, то вони кажуть таке, що деруни, картопраники, чи що ти там.
Угу. Угу. Якщо я узнаю, то.
То реально.
Якщо ти. Ну ладно, повірю на перший раз. Так, Мірша. Це деруни.
А це
Дивіться, які апетитні, такі класні.
не треба показувати, треба до животика моєго кидати.
До животика кидать?
Да.
А ну пробуй. Зі сметанкою. Підожди, я тобі відкрию сметанку. Опа, підожди. Ну, можеш розрізати їх.
Я жду.
Так. Опа. Так, і в сметаночку вмочай. Да-да-да, хорошо. Ну як тобі?
Та ти що?
<laughs> Що то ти що?
Та що ти мені за їду тут принесеш? Смачно, да.
Сподобалось? Сподобались картопляники?
Да, це я теж тобі даю попробую.
Ой, картопляники. <laughs> От <laughs> сам задав питання Мірчі, з чим путають картопляники, і сам кажу, картопляники.
Це деруни.
<laughs> Це деруни. Все, тепер буду знати, Мірча. <laughs> Дякую, що сказала.
Все нормально. Ну, смачні вони дуже. Я даю.
Мені дуже сподобалось.
Угу. Угу.
Не знаю, Мірча, як тобі, але мені дуже сподобалось.
Мені дуже. Я би їм дала теж 10, 11 можна.
11?
Угу.
11 з 10.
Угу.
Я, друзі, також 12 чи 20 з 10 мені дуже сподобалось. Дай мені.
Та чуть-чуть ще.
Мірча, наступну страву ти дуже-дуже любиш. Ти постійно просиш, дзвониш щоночі от моїй мамі: звари мені, мама, вареники. Постійно звари.
Це вареники. Це варенички мої любимі.
Це підожди. <laughs> Боже, я сам сказав звари. Добре.
Я угадала.
Але підожди, ти угадала. Добре, вареники, це я сам сказав, я протупив.
Ні.
Але з яким смаком? От, як ти думаєш, це солодкі вареники?
Та мої любимі. З картошечкою.
Правильно.
Моєю любимою.
Ти вийдеш за мене?
Да.
<laughs> Куштуй.
А сметанку де?
А, сметанка. Так ось сметаночка єсть. Вона сказала так, вона вийде за мене.
За вареники віду.
Боже, це так мило.
За вареники віду.
Це дуже мило. Ви стали свідками нашої пропозиції, моєї пропозиції Мірчі.
Я хотіла обрізати, але я це так зможу.
Давай. В ротик бемсь. Типа бемсь.
О-хо-хо-хо-хо. Що за стони? Що за стони?
Я просто не можу сказати, як мені дуже нравилось.
Дуже нравилось?
Угу. Я просто уже зараз скажу мільйон з 10.
Угу.
Це найлучша страва, що у вас є. Що не у вас тільки. І у нас, і у вас. Це моя любима.
Це найкраща страва на планеті, так?
Да, да.
Мірча обожнює вареники. От просто вареники з картоплі Мірча дуже обожнює. Я постійно прошу у мами
Закрий ротик.
Ти мені навіть не даєш добалакати. Я постійно мамі, от у Мірчі якесь там якесь свято, день народження і так далі. Мірча каже, не треба мені ніяких подарунків, не треба мені ніяких цвітів, не треба мені щось там іще, не треба грошей. Мені треба вареники. От мені треба вареники, вареники, вареники. І постійно я маму прошу, щоб мама зварила Мірчі вареники. Ой, моя мама Мірча. Моя мама дуже сильно хоче навчити Мірчу готувати вареники.
Та я теж хочу навчити, щоб я кожен день їх робила.
Переходимо до наступної страви. Менше розговорів. Привіт! Доброго дня!
Доброго дня.
Вам також!
Вам теж.
Дивіться обов'язково відео на Ютубі. Дякуємо.
Дякую.
Мірча, наступну страву. От кожен козак, кожен сільський козак, козак в місті, козак всюди. От козаки їли ось цю страву. І обов'язково зі сметанкою. Обов'язково зі сметанкою. Що їдять справжні козаки?
А це суп, да?
От я твій козак. Я твій козак.
Да.
І що я постійно їм?
А це суп, да?
Ну.
Та це, я думаю, борщ.
Що? Борщ?
Ні, борщ. Борщ.
Ні, це не бограч.
Ні, борщ.
Це не бограч.
Борщ.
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 Це борщ?
Борщ.
Відкривай. Я відкрию. Давай, я джентльмен. О, уже тече, уже тече, <laughs> уже тече. Потекло все, потекло. Понюхай його.
Ого.
Понюхай.
Та я вже це <laughs> нюхаю. Ого.
Угу.
Ого.
Ого, я на усиках.
<laughs>
Ого, як пахне. Коротше. І що, без чого? <laughs> Без чого не їдять козаки борщ, як я раніше казав.
Сметанку.
А що іще? З чим їдять іще борщ? Обов'язково у козака повинна бути тарілочка борща.
Я знаю уже. Сало. Так прикусить.
А що іще до сала беруть отак?
Хліб?
Хліб і А так.
Цибулку.
Цибульку, ну естественно, Мірша, ну ти молодець у мене. Ти справжня українка, яка ти чешка. Ба.
А зачем тут ще один цей прибор?
Чого тут вілка і це?
Да.
Так я теж буду з тобою, ти що? Думаєш, що я оце буду дивитися, як ти борщ їси?
Та я думала, що я сама. Да.
Я кізя... Ой, я казак. Я казак.
Ну, окей.
<laughs> Все, тоді давай.
А сметанку ти куди мені дав?
<laughs> Я сметанку сюди. У мене ось сметанка. Ти думаєш, твій цей кізак, казак, не цей.
А давай позор, щоб ти не умазався.
Ну давай.
Понял. Що?
Нормально.
Да?
Давай. Подожди.
Так чуть-чуть.
Візьми, подожди, замішай, замішай обязательно, замішай в борщик сметанку.
Та твоє, і потім що вже сметанка. Так.
Так підожди, ну немає там сметанки. Що ти
А, я поняла вже. <laughs>
<laughs> Що ти, Міша? Береш сметану.
Так?
Да, туди добавляй. Розмішуй, розмішуй. Міршо, хто так розмішує? Ну, от.
Так?
Ой-ой-ой-ой. Да.
Все?
Боже, тебе, Мірча, ще треба учить і учить і учить. Тобі ще, Мірча, рано вишиванку одівати, рано це одівати. Тебе треба учить. Тебе треба, щоб я кізяк-козак учив.
Та
Давай. Подожди. Бери хлібушек. В одну ручечку хлібушек.
в третій ручечку мені дай сало.
В третю я візьму в ручечку.
І в четвертій мені дай цей цибулку.
Сальце, сальце, цибульку. Давай. Отак от.
Та я не люблю цибулку. Ну, попробую.
Попробуєш. Бемс. Подожди. Бемс. О, можна, підожди, можна тобі отакий бутербродик зробити. Я думаю, це буде даже лучше. Отак от. Бемс. І цибулечкою. Бемс. Да. Пока місць. Опа! Мукбенг, мукбанг, мукбенг.
Подожди.
Знімаю мукбенг. <laughs> Мукбанг. Бодя козак, кізяк і дівчина чешка. <laughs>
Та воно реально смачне.
Ну, так а я що казав? Смачне. Тепер ти мене розумієш, Мірча, чого я кожного ранку їм борщ.
Угу.
Тепер ти мене розумієш?
Воно реально дуже смачне, бодь.
Ну, а ну дай.
Подожди, а що я?
Мірча, дай мені борщ. Дай мені скуштувати борща. Мірч. А ну. Сальце.
Та він реально смачний. Та теж мені дай сало.
Сальце. А сало як тобі сподобалось?
Тоже сподобалось.
А ну, зараз попробуй. Міша, підожди, я.
Міша,
Да.
дуже смачний борщ.
Угу.
Ребята, це дуже смачний борщ, мені дуже сподобалось. Яка твоя оціночка, Мірча?
15 з 10.
15 з 10.
Угу.
Наостанок, підписникам і нам. Скажи от, паляниця.
Паляниця.
Вона навіть з закритим ртом сказала слово паляниця. А ну ще раз.
Паляниця.
Паляниця. Молодець.
Та я знаю.
<laughs> Ну що, друзі, пишіть в коментарях, чи можемо ми мою дівчину чешку називати українкою. Вона спробувала, сьогодні ти, Мірча, скуштувала борщ. Що у нас іще було? А ну припоминай.
Борщ, варенички мої любимі.
Варенички з картошкою.
Потім було котлета по-київську.
Котлета по-київськи.
І потім були деруни.
Деруни. А що тобі більше всього сподобалось?
Вареники.
Вареники з картошкою. Що на друге місце ставимо?
Борщ.
Борщ. Місце. Третє. На третьому місці що?
Третє було і котлета по-київську, і деруни. Були на одному.
А що тобі більше так сподобалось? Котлета по-київськи чи деруни? Отак от.
Деруни.
Деруни більше і котлета по-київськи на четверте.
Угу. Та, ні, та теж, воно так вместе, та на...
Коротше, все сподобалося.
Да, все на одно.
Мірчі дуже сильно все сподобалось, вона не знає, як оцінити.
Да.
Коротше, якось так. Що в наступних частинах, що, будеш щось куштувати?
Буду.
Давай так зробимо. Якщо на цьому відео набереться 10 тисяч лайків, то ми зробимо з тобою другу частину, в якій ти куштуєш українські страви. Добре?
Да, добре.
І підписники в коментарях нам напишуть, що саме.
Угу.
Добре? Друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене і Мірчу. Ми для вас дуже стараємось знімати український контент. Обов'язково пишіть коментар від 10 слів та більше, це продвигає відео. Та також пишіть в коментарях, що ви хотіли, щоб Мірча, моя дівчина чешка, скуштувала.
Яка чешка?
А хто?
Ну, вже україночка.
<laughs> Україночка куштувала в наступній частині. Дякую всім. З вами був Бодя і та сама дівчина <laughs> україночка.
І Мірча. Україночка.
Всім пока. До нових зустрічей.
Це відео, а ти зараз як.
Міша, я хочу поїсти.
Та поїж, мені.
Ну ми зняли відео. Я цілий.
Поїж, не кажи нічого і поїж.
Пожалуйста. Не смійся. Не смійся. А ти знімаєш?
Ну, да.
Виключай! <laughs> Ти що?
Тоді вареники мої.
Буду думати, що я не на дієті, а ото їм.
Ну все, на дієті ти.
У мене все одно один остався. <laughs> Витирай, витирай стол.
Та тебе ще погодувати, да? Бебі бодіка твого.
Давай витирай стол. Вже менше оцього розговору.
А ще тут.
Витирай і готуємо ці все для другої часті. Давай, щоб ми другу частину сьогодні її відсняли. Давай ці продукти і будемо знімати другу частину. Давай.